Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо весняну підживку клематісу для того, щоб кущик на ньому швидко та якісно розвивався, а квіти були великими та яскраво квітували. Давайте оглянемо рослинку і більш докладно за все поговоримо. Одразу хочу зауважити, що саме цей клематіс відноситься до третьої категорії обрізки, а це означає, що восени ми кущик обрізаємо і навесні з'являються нові пагони, на яких ми і бачимо гарне цвітіння. Тобто третя категорія обрізки клематісів – це здатність клематісу квітувати на пагонах цього року. Так що очікуємо цвітіння. Коротенький фрагмент, як ця рослинка виглядала в минулому році, коли ми її висаджували і де я розповідав, що це за сорт. Це у нас сорт Duchess of Albany. Що це за сорт? Ось зараз на фотографії чудовий, красивенний рожевого кольору, великі квітки. Виростає ось цей сорт два-три метри. Діаметр квітки п'ять-вісім сантиметрів. Квітне з липня по жовтень. Здатен цвісти на пагонах цього року. Морозостійкість мінус двадцять дев'ять градусів. Це дійсно гарний сорт клематісу, але для того, щоб він повністю розкрив свої можливості, треба за ним ретельно доглядати, проводити в тому числі підживки, які допоможуть йому в розвитку. Перш ніж будемо підживлювати, зробимо опору. Каркас опори я зробив ще в минулому році. Зараз закріпимо на нього ось таку сітку, тому що рослина дуже швидко розвивається і, дивіться, за обмежений проміжок часу вже майже шістдесят сантиметрів є пагони заввишки. Ще хотів додати, ми його обрізали, і саме ось та осіння обрізка допомогла нам отримати навесні дуже багато пагонів, які вийшли з корінцю. Тобто ця рослинка буде більш пишною, ніж в минулому році. Опорна решітка готова. Зараз закріпимо. Клематісу головне дати трішки зачепитися, а потім він вже самостійно піде-піде розвиватися. Рослинка відноситься до ліанових, тому дуже чудово повзе по будь-якій опорі. В майбутньому доведеться достроювати ще трішки, тому що вишина ось цієї опори приблизно метр двадцять, До трьох метрів у нас є задум, щоб кущик пішов понад дахом. Хоча б трішки. Будемо дивитися, як це буде виглядати. За потреби ще один до нього додамо восени. Обламався, нічого страшного. Ось так закріплюємо. Далі він піде розвиватися самостійно. Можна трішки підформувати, прибрати якісь зайві або маленькі, якщо бачите, що кущик слабенький, але ми поки все залишаємо. Чим його підживити? І нарешті давайте перейдемо до підживлення. Будемо використовувати сьогодні універсальне добриво, яке має збалансовану формулу двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Саме завдяки такому балансу ми доб'ємось того, що буде гарно розвиватися і кущик, і закладатися квіти, і розвиватися коренева система. двадцять грамів або ось так столова ложка на десять літрів води. Все це ретельно перемішуємо. Ми використовуємо добриво Майстер, це якісне італійське добриво, або є ще гарне добриво Поліфіт ізраїльське, воно дешевше, до речі, а формула така сама двадцять двадцять двадцять. Я посилання і на Майстер, і на Поліфіт залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати і, можливо, вам є потреба, тоді зможете замовити. Проливаємо обережно під кущик тоненьким струменем, щоб не розмивало кореневу систему. Дивіться, яка гарна рослинка. п'ять літрів під цей кущ. У нас є ще декілька клематісів. Зараз підемо разом їх також підживимо. Давайте підживимо наступний кущик, який росте у нас під парканом. Ми сьогодні також для нього пристосували ось таку сіточку. Вона тоненька і майже непомітна на паркані. Закріпив я її цвяхами такими, як вони називаються, цвяхи ці, шпалерні. Ось цими шпалерними. Виглядає охайно і клематісу буде добре. Ось такий кущик, ще один у нас. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як він називається, який це сорт. Тому що висаджували якось швидко-швидко все, коли прикупили дачу, і десь загубилася його назва. Ось так.
три-п'ять літрів навесні під ось такі кущики клематісів буде цього достатньо. Також ми закрутили, щоб він вже починав самостійно рухатися наверх. І задум такий є, щоб він, цей клематіс, закривав ось цей паркан. Ось таке просте, але дуже ефективне підживлення клематісів навесні і дозволяє нам отримати на них в майбутньому яскраве та пишне цвітіння, чого і вам всім бажаю. До речі, якщо є потреба в чудових саджанцях клематісів, я посилання на інтернет-магазин Florium залишу в описі під цим відео. Саме там ми замовляли переважну більшість рослин для своєї дачі. Зараз у них великий асортимент, чудові знижки, а по промокоду "Нашадача" для вас буде окрема додаткова знижка мінус десять відсотків на будь-які рослини, які вам сподобаються в інтернет-магазині Florium. Переходьте, дивіться, якщо є потреба, замовляйте. На цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.